Вітаю тебе, друже, на каналі World of Consoles. Мене звуть Анатолій. Не забудьте підписатись на канал, вподобати відео та використовувати тег автора, що бачите на екрані. Сьогодні я покажу, як швидко та безболісно виконати випробовування третього сезону, третього розділу, 11 тижня, а саме приземліться 3 рази у ході одного матчу. Летимо на озеро над кинутими вежами. Там знаходимо стрибкові платформи, приземляємось поряд. Застримуємо на платформу. Та повторюємо ще раз. Все, завдання виконано. Дякую за увагу та бажаю вам чудового настрою.